Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про знижки та акції в АТБ, та ми дізнаємося, на чому ж можемо зекономити цього разу, тому що знижки будуть з 30 жовтня по 5 листопада. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це мотивує мене рухатися далі та знімати ще. Перш за все пропоную глянути ціни на овочі. Фасована морква коштує 39,90, цибуля ріпчаста по 15,95, корінь селери 59 гривень, червона цибуля Марс по 23 гривні, часник 14 гривень, імбир по 20 гривень, огірки за 89,95. Можна округлювати, яблуко Чемпіон по 35 гривень, хурма Піраміда по 11 гривень, гранат по 93 гривні, лимон по 53 гривні, буряк по 15 гривень, картопля мита по 42 гривні, звичайна по 28 гривень. Перець для салату 29,95, томати по 85 гривень, капуста по 59 гривень. Цього тижня знижки на сік Біола, яблуко, виноград та вишневий 1 літр 31 гривня, 1,5 літри соку від Літо за 50 гривень, яблуко, вишня та апельсин. Знижка на грейпфрут за 79 гривень. Морська капуста «Своя лінія» за 30 гривень. В упаковці йде 250 грам. Салат з морської капусти і моркви по-корейськи за 44 гривні. Квашена капуста з журавлиною за 45 гривень. Сушені абрикоси за 91 гривню. Асорті фруктово-горіхове за 45 гривень. Асорті від «Своя лінія» за 67 гривень. Горіхове асорті за 86 гривень. Сушені горіхи кешю за 51 гривню. Ізюм за 21 гривню. Мариновані слабокислі томати за 81 гривню. Зелений горошок за 34,50.
Чорні оливки за 42 гривні. Акацієвий мед 56 гривень за 250 грам. Баклажани в аджиці за 89 гривень. Ікра кабачкова за 47 гривень. Французька гірчиця за 20 гривень. Соус торчин 26 гривень. Кетчуп лагідний та до шашлику 25 гривень за 250 грам. Кетчуп лагідний від Щедро за 17,90. Часниковий соус 180 грам за 17 гривень. Соус гірчиця манго абрикос 120 грам за 13 гривень. Медова гірчиця за 15 гривень. Гірчиця торчин за 17 гривень. Гірчиця з хроном за 15 гривень. Аджика верес по 21 гривні. Мариновані опеньки за 38 гривень. Квасоля своя лінія за 41 гривню. Столовий майонез Оліс за 42 гривні. Майонез «Розумний вибір» за 14 гривень. Спагетті Делюкс за 38 гривень. Макарони Спіраль за 38,90. Також на знижці шоколадки Лакмі по 30 гривень з різноманітними смаками та коробка цукерок від Любімов Angel's Kiss. Мигдалеві кульки зі стружкою кокосу за 100 гривень. Чудова ідея для подарунку. Зерновий батончик зі смаком йогурту за 8 гривень. Пластівці 360 грам за 54 гривні. Макаронна локшина своя лінія 400 грам за 30 гривень. Макаронні вироби Делюкс витки за 38 гривень. 800 грам пшеничної крупи Артек за 27 гривень. 500 грам цукру за 32 гривні. 400 грам макаронних виробів своя лінія за 30 гривень. Макарони від Паста Реджіа за 41 гривню. Розпушувач для тіста «Розумний вибір» за 2 гривні. Лимонна кислота за 12 гривень. 1 кг житнього борошна від «Своя лінія» за 21 гривню. Кекс з какао за 66 гривень. Бісквітне тістечко від «Своя лінія» за 73,50. Бісквітне тістечко «Рошен» за 62 гривні. Фірмовий бісквіт із згущеним молоком за 58 гривень. Бісквіт «Рошен» «Золотий ключик» за 33 гривні. Батончик від «Своя лінія» Little Bear за 10 гривень. Кекс Лупо за 8 гривень.
Бісквітне тістечко від Мілка за 69 гривень. Круасан з какао за 23 гривні. Вафлі «Своя лінія» за 28 гривень. Вафлі «Світоч Артек» класичний за 41 гривню. Від Рошен за 40 гривень. У різноманітних смаках. Вафельний батончик від Мілка за 15,90. Кондитерська маса від «Своя лінія» з додаванням какао за 93 гривні. 400 грам. Паста Мілка шоколадно-горіхова 171 гривня. Печиво зефір в глазурі за 11,90. Печиво Рошен з какао за 23 гривні. Здобне печиво з ароматом молока за 35 гривень від «Своя лінія». Печиво з родзинками за 38 гривень. Печиво брауні за 25 гривень. Печиво з апельсином за 20 гривень. Печиво конті з арахісом за 58 гривень. 300 грам вівсяного печива за 29 гривень. Пряники з абрикосом за 35 гривень від «Своя лінія». Незбиране згущене молоко за 103 гривні. Печиво Рошен зі смаком апельсину за 70 гривень за упаковку та зі смаком вишні. Живчик зі смаком груші за 45 гривень за 1 літр. Напій від Біола за 25 гривень. Лимонад за 18 гривень. Пепсі 1,5 літри за 35 гривень. Холодний чай за 14 гривень. Шоколад Мілка з печивом Орео за 155 гривень за ось таку велику плитку. Желейні ведмедики Ямі Гамі за 22 гривні. Натуральні цукерки від Боб за 22 гривні та 19. Вагові цукерки від Рошен з карамеллю та арахісом за 17 гривень. Цукерки Рошен з молочною начинкою за 19 гривень. Вафельні цукерки від «Своя лінія» за 12 гривень. Цукерки «Білочка» за 23 гривні. Цукерки «Житомирські ласощі» за 25 гривень. Цукерки «Престиж» за 13 гривень. Трюфельні цукерки за 25 гривень. Хліб пшеничний нарізаний по 22 гривні. Житньо-пшеничний по 24 гривні. Маргарин 72% від «Своя лінія» за 42 гривні. Я постійно його беру.
Рослинно-молочна суміш від Тульчинка за 61 гривню. 750 грам морозива від Хрещатик за 154 гривні. Морозиво з вишневим наповнювачем за 96 гривень. 500 грам морозива 3 ведмеді з фісташкою за 132 гривні. Листкове тісто від Філа за 32 гривні. Морожені млинці з манго за 121 гривню, 650 грам. Заморожена стручкова квасоля за 41 гривню, зелений горох за 38 гривень. Овочева суміш від «Своя лінія» за 41 гривню. Заморожена капуста брокколі за 51 гривню. Ексклюзивна знижка, яка діє тільки з карткою АТБ на насіння Сан Санич за 29 гривень та на смажене солоне за 27 гривень. Чипси від Лейс зі смаком реберець за 50 гривень. Картопляні снеки за 39 гривень. Десерти від Дольче з різноманітними смаками за 33 та 35 гривень. Йогурт Галичина за 31 гривню з різноманітними смаками. Грецький йогурт Молокія за 29 гривень. Питний йогурт «Своя лінія» за 19 гривень. Печиво Марія за 30 гривень. Кисломолочний сир від Молокія 67 гривень за 350 грам. Кисломолочний сир від «Своя лінія» за 46 гривень. Курячі пельмені «Розумний вибір» за 66 гривень 800 грам. Пельмені «Левада» зі свининою та яловичиною за 108 гривень 800 грам. Пельмені «Три ведмеді» з куркою за 94 гривні. Пельмені «Валесто» з телятиною та куркою за 89 гривень. Вареники «Три ведмеді» з картоплею за 34 гривні. Вареники «Геркулес» з капустою за 41 гривню. Сметана «Злагода» за 23 гривні 15%. Сметана «Своя лінія» за 40 гривень. Питний кефір за 22 гривні. Молоко «Просто наше» за 35 гривень за літр. Молоко «Ферма» за 43 гривні. Карпатська бринза за 29 гривень. Сирний продукт «Янтар» за 25 гривень. Твердий сир «Комо» за 50 гривень. Глазуровані сирки по 11 гривень. Від ферми з різноманітними смаками з кокосом за 8 гривень. Глазуровані сирки від «Злагода» по 12 гривень. Ряжанка від Яготинське за 29 гривень.
Плавлений сир «Своя лінія» за 48 гривень. Гороховий суп в брикетах за 14 гривень. Суп зі смаком курки за 7 гривень. Вівсяні безглютенові пластівці за 31 гривню. Локшина зі смаком курки за 21 гривню. Знижка на вермішель від «Своя лінія» за 10 гривень. Суміш зелені за 8 гривень. Хмелі сунелі за 11 гривень. Куряче філе «Наша ряба» за 16 гривень за 100 грам. Філе стегна «Наша ряба» за 18 гривень. Піджарка зі свинини за 161 гривню. Крабові палочки «Водний світ» за 71 гривню. М'ясо мідій за 49 гривень. Шинка з курячого м'яса за 135 гривень. Сирокопчена ковбасна нарізка за 46 гривень. Варена ковбаса за 75 гривень. Сосиски хот-дог за 42 гривні. Сосиски м'ясна лавка від «Своя лінія» дитячі за 72 гривні. Сосиски з сиром за 21 гривню. Ковбаса з яловичини за 72 гривні. Сирок «Дружба» за 10 гривень у різноманітних смаках. Соняшникова нерафінована олія за 60 гривень від «Щедрий дар». Оцет за 14 гривень. Рафінована олія «Стожар» за 61 гривню. Рафінована олія «Олейна» за 58 гривень. Червона квасоля з м'ясом індички за 52 гривні. Горохова каша зі свининою за 41 гривню. М'ясо індички за 69 гривень.
Розчинна кава Якобс Монарх за 275 гривень. Мелена кава від Якобс за 114 гривень. Кава в зернах Якобс 449 гривень. Гранола банан полуниця за 64 гривні 300 грам. Попкорн з беконом за 19 гривень. Протеїнові батончики за 21 гривню. Чай 18 трав за 25 гривень. Квітковий чай каркаде за 32 гривні. Зелений чай за 43 гривні. Чай ловаре імбирний ранок за 35 гривень. Чай альпійський луг за 45 гривень. Асорті чаю ловаре за 170 гривень. Чай з м'ятою та ромашкою за 11 гривень. Зелений чай за 50 гривень. Зелений чай Мономах за 33 гривні. Чай із малиною та лимоном за 15 гривень. Чорний чай Алокозай за 94 гривні. Кава в зернах преміум за 486 гривень 1 кг. 120 грам розчинної кави Мекофе Голд за 88 гривень. Львівська кава за 111 гривень. Молочна кава Делюкс за 56 гривень. Отже, як і обіцяла, показую ціни на крупи. Рис «Розумний вибір» 500 грам за 49 гривень. Булгур за 33 гривні 500 грам. Рис басматі 90 гривень. Кускус 57 гривень. Гречана каша 27,90. Подрібнена гречана каша за 26 гривень. Пшенична крупа за 21 гривню. Горох «Розумний вибір» за 25 гривень. 1 кг манної крупи за 22 гривні. Ячна крупа за 16,90. Це було перше відео із знижками. Очікуйте на другу частину. Дякую вам за ваш перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Я бажаю вам усього найкращого, гарного настрою, миру та спокою. До нових зустрічей. Па-па!